Мир вам! Ми вам бажаємо, щоб у вашому житті, незважаючи на обставини, в яких ви опинилися, завжди був мир Божий. Наш сьогоднішній гість Микола Іванович Павлунь, пастор, капелан Християнської служби порятунку. А наша тема – як використовувати обставини життя. Вітаю, Микола Іванович, Івано-Франківську.
Вітаю, дякую за ці обставини, що ми знову можемо тут зустрітися в такій програмі передачі "Мир вам". І дійсно, обставини життя бувають різними, але відповіді на всі ці обставини я, наприклад, знаходжу тільки в Біблії. Тільки в Біблії, тому що обставини можуть бути різними, хаотичними, незрозумілими, несприятливими, навіть як я прямо записав, несправедливими, собі записав, несправедливі обставини. Жив собі в Херсонській області, жив в своєму рідному місті Бериславі, але обставини так поміняли, що зараз знаходжусь тут, в Івано-Франківській області.
Ну, взагалі у вас таке дуже цікаве життя, може комусь захочеться щось написати про вас, якусь книжку. Ну, народився Микола Іванович, як він каже, на дні Каховського моря, так?
Каховського водосховища.
Водосховище, так. Ну, тоді не було водосховища, тоді було, що там було, луг, поле, степ.
Да. Степ, да, український степ Таврія.
Та.
Да. І коли батьки були самі з Рівенської області, переїхали туди, це були 50-ті роки, тяжкі роки, і я там родився. І находю, вибачте, що знайшов таку відповідь.
Тепер
Я усвідомив, прямо як написано у пророка Даніїла, так і тут в Біблії, так і в моєму серці написано, усвідомив, що Всевишній Бог владарює над людським царством і ставить над ним того, кого захоче. І коли захоче, і як захоче.
це ви читали з книги пророка Даниїла, так?
Так, так.
Хто впливає на формування різних обставин нашого життя? Скажімо, хто нас ставить ці обставини? Від кого залежать ці обставини?
Да. Да. Незважаючи на всі обставини, ми бачимо, знаємо, і я в тому числі, що всіми обставинами керує Бог.
Він контролює і використовує ці обставини для нашого блага, для нашого добра, сказати такою мовою, що все йде на добро. Да, може ми з чимось не згідні, може ми хочемо по-своєму, але коли ми візьмемо той період, коли ще <clears throat> був ізраїльський народ в другій країні, в Єгипті, коли брати продали свого брата Йосипа, продали його в Єгипет, але Бог оте все їхнє зло зробив на добро.
І в Єгипті, так?
Ось як кілька речень прочитаю. Тож його брати, уже як пройшло все це, тож його брати особисто підійшли до Йосифа, впали перед ним до лілиць і сказали: «Ось ми, твої слуги». Та Йосиф промовив до них: «Не бійтеся, хіба ж я можу бути замість Бога? Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро». Підкреслюю, Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ. Тому не бійтеся, я утримувати вас і ваших дітей. І він потішив їх, розмовляючи з ними доброзичливо.
Тобто є обставини, які ми собі самі зробили. Так? Ну, Йосип, якщо брати Йосип, Йосип сам пішов до братів, його батько послав туди, але брати його продали, вже не Бог продав, брати його продали, тобто люди створили такі несприятливі обставини, кинули в яму, продали, але Бог це повернув на краще, на добро.
Так. Добро, на добро, на краще.
Отже, в формуванні наших обставин приймають участь багато осіб. Ну, скажімо, на Україну напав сусід наш агресивний, так, злобливий. Але Бог також це може повернути якось на добре. Ну, я ж не знаю як, але...
Бог контролює, повторюю, і керує всім цим. І я вірю в це на 100%.
Угу. Як Бог використовує обставини в житті різних людей і яка у нього мета? Яка ціль Бога при цьому всьому?
Перше, що я бачу в цьому, Бог використовує ці обставини для нашого, для мого духовного зростання. Щоб, як в одному місці написано, золото випробовується вогнем, а наше життя випробовується оцими всякими обставинами, цими випробовуваннями нам же на добро. І я повторюю, для духовного нашого зростання. Коли ми це бачимо, то Бог допомагає нам використовувати всі ці можливості, довірятись Йому, Навіть про себе багато можу розповісти, але часу для цього обмаль.
Ага. Ну, ми зараз ще доберемося до вас. Отже, і я думаю, що і лукавий впливає, і лукаві люди впливають, і добрі люди впливають, самі ми впливаємо на ці обставини, але ми маємо пам'ятати, що Бог, Він є, Він живий, Він знає це, Він знає ці наші обставини, і Він може використати ці обставини нам на краще. Ну і тепер, як ви використовуєте нові обставини вашого життя, адже у вас все змінилося. Ви жили собі в Бериславі, Херсонська область, ви так і думали, що це все буде так весь час, що там пасіка <laughs> мала бути, так? А зараз все зовсім по-іншому. Як ви живете в нових обставинах? Бо можна, ну, є такі люди, я думаю, що вони є, так, які опускають руки, падають в відчай, або просто чекають, коли це все закінчиться. Вони нічим не займаються, вони просто переочікують. Там якусь гуманітарку взяли, там хтось щось допоміг, роблять, не роблять. Ну, думають, от-от це закінчиться. Я знаю, там дехто каже, ну от коли почалися ці бойові дії на Донецьк, Луганськ, то дехто до сих пір так чекає, а це вже пройшло скільки там? Багато років, так, 10, так?
Да, так.
Тому і вони нічого не роблять, так? Вони не працюють, не служать, не здобувають освіту. Може, це не за всіх, але може бути такий стан. Стан постійного очікування, от-от щось зміниться, воно не міняється. А і час згаяний. Як у вашому випадку?
У моєму випадку я дивлюсь на ці всі обставини як на можливість. Перше, можливість задати собі питання, що хоче Бог? Задати в цих обставинах питання, що хоче Бог? Друге, як я це бачу? І третє, як я використовую оці обставини. Наприклад, знову звертаємося до Біблії, до першого псалма. Один тільки віршик зачитаю. «Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом». Коли я в цих обставинах знаходжу насолоду в Господньому законі, Господь дбає про дорогу мою, про всі ці можливості, про всі ці благословіння. І я оці обставини приймаю не тільки як уроки, а як благословіння. Благословіння від Господа для того, щоб я міг ці обставини використовувати для допомоги іншим. Ну, сидів би я там в Бериславі, Виживав би, переживав, але Господь хоче дати життя не тільки мені, але і іншим через оці відношення, через ці спілкування, навіть через цю передачу «Мир вам».
Та, ну ви могли б, так я розумію, ви, ну, вибачте, то ви це сприймете нормально, ви вже сивий чоловік, і ви могли просто бути на пенсії. Навіть тут десь знайти якесь озеро і там ловити рибу, і для чого вам бути капеланом, наприклад, та? Але ви використовуєте ці можливості, і ви почали служити капеланом.
Використовую ці можливості, тому що в Біблії нема слова «пенсія». Нема такого слова. А є багато питань, багато питань не тільки до Бога, а і питання до Бога. Як я це сприймаю, як я це бачу? І перше, що я хочу сказати, бачити цей світ глазами Бога.
Як це?
Через Слово Боже. Як тут і написано. І я говорю, багато місць можна прочитати не. Я хочу повторити всього ці три не. Не брати участі у ради нечестивих. Як це? Да. Не ставати на дорогу грішників. І третє, не сидіть у зборищі кепкунів, а дійсно знаходити насолоду в Слові Божим. І в цьому зростати, в цьому збагачуватись і в цьому змінюватися, щоб змінювався мій характер, щоб змінювались наші відносини і відношення до всіх цих обставин, щоб зростати в цьому, збагачуватись, повторюю, і мати успіх в Бозі через Його Слово. А це для мене сила, і це для мене Божа мудрість. А також бути носієм Божої волі – це велика можливість. Носієм волі Божої, яка на збагачення, як моральне, так і духовне, навіть і фінансове, тому що Бог благословляє тих, хто з ним не шукають щось за кордоном, а шукають себе в Бозі і Бога в собі.
Так, і важливо продовжувати життя. Хтось сказав, коли я мрію, я не старію. І це добре, щоб, наприклад, людина, ну, в неї є плани, в неї є мрії, вона хоче виконати волю Божу, вона хоче щось краще, не просто сидіти і чекати, коли це все закінчиться. Так? Допомагати людям, бути присутній з людьми, які страждають. Так, бути присутній з тими, хто має ці різні переживання і на фронті, і в тилу.
Важливо не скільки днів в моєму житті, а важливо скільки життя в моїх днях.
Так я теж бачу.
Та, це теж треба розшифрувати. <laughs> Що це означає?
Щоб дійсно в цих обставинах бачити руку Божу і довіряти Богу. Довіра до Бога.
Де ви явно бачили, що Бог про вас турбується і вас охороняє? Були такі у вас випадки? Ну, знаю, що були.
І не одного разу, і в Кривому Розі, і в Херсоні, і в тому самому Бериславі.
Ну, один якийсь, може, випадок.
Один момент. Привезли в церкву, в центр Берислава привезли продуктові набори і домовились вчора, що ми будемо на 12 годину. Ну, якби вчора домовилися, що будемо на 12. Але Бог так побудив серце, щоб приїхати не на 12 годину, а на 10 годину ранку. І коли ми 3 автобуса вигрузили, передали це людям, продуктові набори, в 12 почався обстріл. Коли ми вже були в Новорайську, нам подзвонили, зателефонували, питають, а де ви? Ми вже під Новорайськом. Слава Богу, тому що там, де стояв ваш бусик, автобус, тільки вирва, здорова яма.
Так, дякувати Богу, що ви від'їхали, поїхали.
Так, да. Теж в Слові Божому написано, люблячим Бога все йде, сприяє на добро.
Ну, якщо б я це говорив, наприклад, люди би сказали, ну, ти нас не розумієш, ти нас не знаєш. Але ви маєте право це говорити, оскільки ви втратили житло, так, хата згоріла, так,
Розбили, а потім допалили.
ви в якійсь мірі ви також переселенець, так? Ну, не люблю це дуже слово, але це є факт. Так? Що б ви порадили людям, які от вони все втратили, чи, можливо, не все втратили, вони опинилися в іншій області, в іншій культурі, все-таки культури різні, у нас в кожній області своя якась культура. Чи є якісь поради для того, щоб ці люди могли, ну, жити повноцінним життям, радіти своїм життям, тому що життя одне.
Я бачу в обставинах можливості. І це дуже важливо. І дякувати Богу за це бачення. Тому і я, моє побажання таке, щоб во всьому ми довірялись Богові. Які б не були тяжкі умови, які б не були тяжкими оці всі обставини, але довірятись Богові. Бути вдячними.
Як знати волю Божу?
Бути вдячними.
Угу.
Я бачу волю Божу і знаю волю Божу, коли в мене спокій, коли в мене отут мир. Не тільки на словах, а коли мир отут, спокій, Бог діє, Бог навчає, і Бог благословляє і охороняє.
Це не тільки для мене як уроки, це для мене як благословіння Боже. Бачити це і довірятись Богу, бачити руку Його.
Що означає використовувати можливості?
Можливості, я опять говорю, за цей спокій, за цю довіру Богу, Він дає можливості, і ти бачиш, що це дійсно від Бога. Десь Бог притормозить. Десь, якби каже тут, в глибині моєї душі, не спіши. А десь прискорить, що нема коли совітуватися, радитись. А біжиш, виходиш опять на те сонце, яке включає Господь.
Так, що робити людям, які кажуть, ну, нас тут не розуміють, так? Нас не розуміють, тому що ми там старалися говорити українською, нас там називали бандерівцями, <laughs> а приїхали сюди, а ми тут не зовсім говоримо чистою мовою, а нас тут називають там, ну, ким там називають, там, ну, не знаю, ким називають, ну, кимось називають.
Знаєте, за період війни я навчився чути. Раніше слухав, але не завжди чув. Дивився, але не завжди бачив. А коли проходиш оцю школу, школу Ісуса Христа, школу спокою, я навчаюся. Я не кажу, що я навчився чути. Я навчаюся чути.
Чути, тобто розуміти людей.
Я використовую свій слух. Слух оцей і слух серця. Чути людей, бачити людей, бачити їхні потреби. Можливо, просто промовчати, не давати відповідь. Хай людина розкаже про себе, а потім я скажу, що Бог говорить в моєму серці, як я на це реагую і як я це використовував і продовжую використовувати. Щоб знати волю Божу, треба мати з ним тісний зв'язок, з ним спілкування, з ним формувати відносини.
Угу. Ну, і я так бачу, що ви такий оптимістичний чоловік, ви не падаєте духом, не нервуєтеся, ну, по крайній мірі, так виглядає збоку, не нервуєтеся, завжди посміхаєтеся. Ну, такий добрий, добрий чоловік, хоч і у такій формі. <laughs> Ну, скажімо, військовий.
Добра форма, так.
Військові повинні бути такі, ну, якби мужні, серйозні. А у вас це є таке батьківське, добре, так? Ну, ви ж не тільки капелан, ви ще й ви капелан, ви ще й пастор. Тому хай Бог благословить ваше служіння серед військових, серед цивільних, серед переселенців, серед місцевих наших людей, щоб багато було плодів вашій праці і багато, не скільки вас зрозуміли, скільки зрозуміли Бога. На завершення ваші побажання нашим глядачам або підсумок усього, що ми намагалися сказати, розкрити, що як використовувати обставини життя.
Коротке побажання.
Довірятись Богу, во всьому бачити Його руку і бачити в цих обставинах можливості. Можливості для співпраці, спілкування з Богом, співпраці один з одним. Мати оці тісні зв'язки. Я часто говорю, щоб бути віруючою людиною, перше, треба бути людиною. Людиною, яка довіряє Богу.
Так. Ми намагалися розкрити тему. Якщо хочете знати більше, є Біблія, Слово Боже, вона доступна для кожного жителя України, для кожного українця. У нас є багато гарних перекладів і Огієнка, Турконяка, Хоменка, Куліша і інші переклади, які ще формуються. А якщо хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на наш YouTube-канал телепередачі «Мир вам». Дякуємо, що ви ставите свої вподобайки, дякуємо, що ви підтримуєте наш канал своїм тим, що ви підписуєтесь підписом своїм і тим, що ви рекомендуєте наш канал своїм ближнім, своїм друзям і рідним. Мир вам, вашому серцю, мир вашому дому, мир нашій Україні.